Мешканці міста, що запаслися сіллю по п'ять-вісім гривень за пачку, суттєво переплатили за продукт. Вже сьогодні у продуктовому магазині на мікрорайоні «Юність» півтора кілограма солі коштує менше трьох гривень. Нагадаємо, кілька днів тому через неправдиву інформацію про вибух на заводі «Артемсіль» у Кривому Розі містяни масово скуповували сіль. За офіційною інформацією, завод працює у нормальному режимі, поставки солі своєчасні. І бажаючі купити сіль мають можливість це зробити.
Сейчас, на данный момент, у нас соли предостаточно. Уже несколько дней нет ажиотажа. Люди берут столько, сколько им нужно. Мы в неделю заказываем буквально пять упаковок соли, то есть это пятьдесят штук на неделю. С субботы, по-моему, один мешок мы продали, пятьдесят килограмм, вот три или четыре дня мы один мешок продали.
Хоча ще в п'ятницю у покупців магазину була паніка. Півтори тонни солі розкупили менше як за годину. Але продавець запевняє, солі не було буквально той час, поки вантажівка від'їжджала на склад і повернулася. Нині ж у магазині немає й натяку на черги чи надмірний попит на якийсь товар.